Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас от такий позачерговий ремонт. Приніс друг, у мене от ківі тут лежить на ремонті. Приніс друг, попросив би я подивився до нього. Бо він везе на дачу. Так. Яка проблема з ним? Включаємо. Включаємо. Запускається. Він працює. Є отакий дефект. От, полоси кольорові. І він включається. Моя думка, це конденсатори у районі кадрової розгортки. Така модель, кажу вам, є. І що, розбираємо? Розбираємо. Я кришку розкрутив. Знімаємо акуратно. Угу. Акуратно. Ставимо в сторону. Так, що ми тут бачимо? Перший огляд. Добренький огляд. І будемо. Так, витягуємо плату. Тут є такий вусик пластиковий збоку. І тягнемо на себе. Віджимаємо його. Зараз я вам покажу. Ось такий пластиковий такий вусик.
Відключаємо, що нам не потрібно. Що нам не потрібно? Не потрібно. Акустичку виключаємо. Динамічки, не забуваємо, що де. І роз'єми на передній, на передку. І все. Петлю розмагнічення. Так. Ну і живлення. Кабель живлення. Кабель живлення. Добре, витягуємо на себе. Витягуємо на себе. І все. Маємо доступ. Маємо доступ до плати. Так. І пробіжимося по платі. Що у нас тут? Моя думка така, що треба перевірити конденсатори. Я не помиляюсь, вон конденсатор вольт добавка. Ну і все. І пробіжимося по вторинних полах, по високих. Є один конденсатор. Ну і. А, от що ще я бачу? Що це такий за приколчик? Це що таке? Що це таке є? Що це за перемичка? Да уж. Що це за перемичка? Тут, думаю, ви бачите, він резистор підгорів. Не знаю, чи він робочий. Паєчки, певне, повідлітали. Я думаю, що лише конденсатори. Добре. Зараз я пробіжуся скоренько от таким от приборчиком.
По конденсаторах і покажу, що я знайду. Добре. Так, пробігся я по конденсаторах і знайшов 1 вольт добавка. 30 Ом. Я надіюсь, ви бачите. Так, ряд верхній. Ну, на нижній не зважайте. Треба дещо його доробити. 30 Ом. Зараз його випаю. Маю транзистор-тестер. Транзистор-тестер такий. Продублюємо от таким приборчиком. І ще хочу звернути увагу на от цей резистор, що підгорівший. Підгорівший. А, до речі, шасі он тут. Тому ви бачите КС1А. Підгорівший резистор. От тут пайки і вже повідслоювалися дорожки на цім резистору. Сусідній резистор треба пропаять кільцеві тріщини. На жаль, схеми в мене немає з собою тут. У мене схема є подібна. Вона зовсім не підходить до нього. Я просто по кадрові знайшов кадрову. Та, що співпало. <clears throat> І все. Добре, я думаю, що я цю проблему вирішу. Так що я зараз буду робити? Зараз я візьму, відпаяю цей от резистор, цю перемичку таку. І продзвоню тестером по кольцах резистора і взнаю його номінал. І поміняю на другий, на робочий. Так, добре, випаю його. І так, випаяв я конденсатор. Та перевіримо, що він тут покаже на тестері. Взагалі щось покаже.
Я думаю, що він зараз його не оприділить. Ну, будемо бачити. Довго думає. 33 пікофарада. Будь ласка. Так, що це таке було? 100 мікрофарад, 50 вольт. Я знайшов 50 вольт, 100 мікрофарад. І так, резистор я поміняв. Ви бачите. Конденсатор поміняв. Що там в себе знайшов? О, точ-точ так. І все, будемо включати, бо вік чекає. Спішить, їде. Тож треба йому. Треба людині віддати телевізор. Ми підключимо. Попробуємо. <clears throat> Так, включаємо телевізор в розетку. Так, чути кадрових. Так, що тут ми бачимо? Все, полос немає. Все працює. Добре, буду збирати. Бо людина спішить. І на цьому буду закінчувати відео. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.